Present Perfect Tense найчастіше вживається, якщо треба передати думку, що дія на даний момент вже відбулася або завершилась, і є певний результат цієї дії. При цьому часові рамки, коли саме відбулась дія, неважливі. Наприклад, ви вже вивчили нові слова. Вона нарешті знайшла свої ключі, він купив той смартфон. Тобто неважливо коли, цікавить сам факт виконання дії, і результат цієї дії відчутний саме зараз, в даний момент. Утворюється за допомогою допоміжного дієслова have або has та дієприкметника минулого часу, як це показано на схемі. Що таке дієприкметник минулого часу або past participle? Дієприкметник минулого часу – це особлива форма дієслова, яка відповідає на запитання «який?». Наприклад, вивчений, знайдений, куплений, побудований і так далі. Зверніть увагу, що на відміну від української, в англійській мові в цій часовій формі вживаються не дієслова, а дієприкметники. Тобто українською, щоб передати завершеність дії, ми, наприклад, скажемо: ми вже переклали текст, він купив новий автомобіль. Носії ж англійської мови скажуть, використовуючи дієприкметник We have already translated the text. Буквально ми маємо перекладений текст. He has bought a new car. Він має куплений автомобіль. Як утворюється past participle або дієприкметник минулого часу? Тут варто зауважити, що в англійській мові існує дві групи дієслів – правильні та неправильні. Для правильних дієслів дієприкметник минулого часу утворюється шляхом додавання закінчення ed до основного дієслова. Наприклад, paint – painted, finish – finished, cook – cooked. Що стосується неправильних дієслів, для них існує ціла таблиця неправильних дієслів. Третя колонка цієї таблиці – це і є дієприкметник минулого часу. Для цих дієслів немає якогось конкретного правила утворення. Їх просто треба запам'ятати. Їх, звичайно, дуже багато, але хоча б основні треба знати. Посилання на таблицю неправильних дієслів буде в описі до цього відео. Щодо утворення Present Perfect Tense, то тут немає різниці, яке дієслово використовується, правильне чи неправильне. Структура одна й та сама.
Наприклад, I have cooked. We have built. He has broken. She has painted. При запереченні до допоміжного дієслова have або has додається частка not. Скорочено haven't або hasn't. Наприклад, I haven't cooked. We haven't built. He hasn't broken. She hasn't painted. Щоб поставити запитання, допоміжне дієслово have або has виноситься на початок речення. Наприклад, Have I cooked? Have we built? Has he broken? Has she painted?